Тепер ми трохи допрацьовуємо наш приклад і зробимо ще одну додаткову маленьку функцію, яка буде перевіряти, чи є один з патернів в нашому рядку. Зараз у нас досить невеличкий код, і сказати такого, що у нас є необхідність в тому, що робити додаткову функцію, і що це дуже спростить нам код, такого немає. Але це насправді досить корисний прийом, який допомагає вам трошки абстрагувати код, винести якісь речі в окремі функції і, відповідно, трохи спростити розуміння того, що відбувається. І тепер ми дописуємо окрему функцію, яка буде перевіряти, чи є один з патернів, які ми передаємо цій функції, в нашому рядку. Створюємо функцію. Далі у нас є рядок та патерни. І сюди ми переносимо цю частину. Тобто ось цю перевірку ми тягнемо сюди. І тепер тільки забираємо звідти append, тому що він нам потрібен тут. І тепер додаємо тут умову і пишемо, якщо будь-який патерн є в нашому рядку, в рядку line, і патерн, і передаємо patterns, і воно досить нормально читається. Тобто ми говоримо, якщо є будь-який патерн всередині нашого рядку, ми бачимо, що ми передаємо всі патерни в наш рядок, тоді додаємо наш рядок в список lines. І тепер наша функція AnyPatternInLine має повертати true, якщо треба додавати цей рядок, тобто якщо ми знайшли якийсь патерн всередині нашого рядка, і має повертати false інакше. Тобто ось тут нам ще треба сказати, що функція повертає true або false. І вона повертає true ось тут. І вона повертає false інакше. Але у нас зараз така проблемка. Ми перебираємо всередині циклу патерни. Якщо ми знайшли один із патернів, ми точно знаємо, що можна вже повертати true. Тобто якийсь з патернів вже є всередині нашого рядка. Ми навіть робили до цього break, тому що ми знаємо, що якщо ми знайшли хоча б один патерн, можна зупинятись. І тут так само, якщо ми знайшли один з патернів, всередині рядка можна повертати true. Повертаємо true, рядок додається тут. Але ми не можемо тут написати зараз else. Фізично ми можемо написати, але фактично це не буде означати те, що нам потрібно. Тому що, наприклад, якщо ми беремо патерни, інтерфейс, адрес, ось ці, перевіряємо їх. Беремо перший патерн, перевіряємо, чи є патерн, наприклад, інтерфейс всередині рядка. Якщо його немає, ми потрапляємо в else, і одразу спрацьовує return false. Це означає, що ця функція буде зупинятись завжди на першому патерні, незалежно від того, є він чи нема. Тому що ми використовуємо return. Return завершує роботу функції. Тобто ця функція завершить свою роботу, як тільки вона потрапляє на return. І це добре для випадку, коли ми говоримо, що у нас є такий патерн, тому що нам насправді можна вже завершити роботу функції, нам нема що перевіряти далі. Але це не означає, що ми можемо сказати return else тут. Тому що для того, щоб зробити висновок, що треба повертати false, треба перебрати всі патерни в циклі, і якщо жоден не знайдений, тільки тоді повертати false. Тобто того факту, що першого патерну немає всередині рядка, замало, щоб сказати, що жодного немає. Але ми можемо тут використовувати той факт, що return завершує функцію. І якщо ми напишемо return false тут, тепер це означає, що якщо якийсь патерн знайдений, будь-який, ми потрапили в if, ми потрапили в return true. Функція завершила свою роботу. Але якщо ми перебрали абсолютно всі патерни і не знайшли жодного з рядків, тоді ми повертаємо return false. Тобто автоматично той факт, що ми дійшли до цього рядка з return false, буде означати, що жоден патерн не знайдений. Ми могли б написати тут return false і залишити варіант за замовчуванням return none, але коли ви вже пишете функцію, яка повертає true, то краще, щоб вона повертала true або false, і в цьому випадку краще false писати руками, тобто не покладатися на те, що у вас буде повертатись none, і що none сприймається також як хибне щось. Тобто краще написати явно return false. Тепер ми можемо перевірити, чи працює наша функція, і все наче працює, все нормально. Зрозуміло, що на даному етапі, коли ви тільки вивчаєте функції, цей варіант більш складний, скоріш за все, тому що тут більше логіки. Але в той самий час, з точки зору функції grep_cfg, у нас код трошки спростився. Якщо ми подивимось тепер на попередній приклад, це був попередній варіант, це поточний. Так, ліворуч у нас наче більше коду. Але коли ви праворуч читаєте код, ви читаєте, що кожен рядок перебираємо, кожен патерн перебираємо. А якщо якийсь патерн середині рядка, тоді додаємо чомусь break, вам треба думати, чому break, вам треба думати, що цикл for всередині циклу for. Тобто, з точки зору задачі, вам треба більше всього тримати в голові, тому що вам треба тримати те, що ви працюєте зараз з рядком файла. Вам треба тримати в голові, що у вас зараз декілька патернів, і ви їх перебираєте, кожен перевіряєте і робите чомусь break. Звичайно, що з часом ви легше будете сприймати такий код, але все одно контексту багато. А коли ви дивитесь на цей код, ви бачите, що перебираємо рядки, а далі говоримо, якщо знайшли один з патернів всередині рядка, додаємо рядок. Немає break, немає додаткового циклу. Так, є умова, яка веде на іншу функцію, на яку вам треба подивитись. Але насправді дуже цікавий момент з функціями в тому, що ви можете і не дивитися на цю функцію. Якщо ви за назвою приблизно розумієте, що вона робить, тобто вона шукає, чи є такий патерн, ви бачите, що перевіряється вона саме в умові, тобто, напевно, вона повертає true або false. І вам вже все одно, власне, як вона працює, та можуть використовуватись регулярні вирази, та може використовуватись щось інше. Але ця функція дає вам тут певну абстракцію, тобто вона не змушує вас дивитись на те, як саме це працює. Так само ми з вами говорили про функцію sort, що якщо вам, наприклад, не важливо, який там алгоритм сортування використовується, вам все одно, як вона працює. Вона завжди стабільно, однаково працює, видає вам певний результат. Що там всередині відбувається, вам, власне, все одно. Вам треба знати, що туди передати, що ви отримаєте. І з вашими функціями буде так само. Якщо ви вдало називаєте функцію, параметри, коли ви бачите такий рядок, дуже часто у вас буде така ситуація, що ви не будете навіть йти у цю маленьку функцію, дивитись, як вона працює.
Але навіть якщо ми йдемо зараз в цю функцію, нам трошки легше сприймати її. Чому? Тому що ми передаємо їй рядок та умовно список рядків чи якийсь набір рядків. Передаємо сюди. І навіть якщо ви не розумієте, як ця функція працює, вам досить легко з нею розібратися. Чому? Тому що ви можете скопіювати її окремо, передавати їй різні аргументи, тобто зробити якісь експерименти, як саме це працює. І ви не маєте це робити обов'язково всередині іншої функції. Ви можете просто передати їй рядок і ще якийсь рядок, чи рядок і список якихось рядків. Тобто ви можете вже з цим експериментувати окремо від цієї великої функції. Єдине, що можна ще змінити, це перенести оцю частину if type patterns дорівнює str сюди. Чому саме сюди, не залишити там в оригінальній функції grep_cfg? Тому що вся перевірка, що стосується патернів, чи є такий патерн, чи немає, вона стосується саме функції AnyPatternInline. І ми вже проговорювали на словах, що ми можемо потенційно використовувати її окремо, наприклад, для того, щоб просто зрозуміти, як вона працює. Але також ми можемо її використовувати в інших функціях тепер. Тобто ми написали її не просто для того, щоб вона завжди працювала з цією функцією grep_cfg. Але ви можете також побачити через умовно там тиждень, що вам ця функція AnyPatternInline корисна для іншої задачі. Тоді було б краще, щоб ця перевірка, чи патерн у нас рядок чи не рядок, була всередині цієї функції, тому що тоді саме ця функція, вона така більш узагальнена, але ця функція, вона все одно працює. Тому що ми все одно цю перевірку робимо, і ми все одно саме завдяки функції AnyPatternInline робимо перевірку, що якийсь патерн є. Тому ми можемо абсолютно, не порушуючи роботу нашої функції обох, перенести зараз ці два рядки саме в AnyPatternInline. І зараз це працює.